Оце культура. Ну от, цікавий блокад цілий війни з ланцевої гаси. терористи не потрібні нам. Нам такі мертві терористи потрібні. Пішли туди. Пішли туди. А де у нас це саме, тут листовка з дітьми? Роздай. Роздай. Доброго дня! Можна вам питання? Хто ви звідки? От Вам закидають, що ви та сама відома актриса, яка їздила по Харкову, Одесі, Києву? я не хочу на ну, Ви можете сказати, звідки? Я мазур Єліна Анатолійовна, народний депутат України 3. Уроженка Донбасу Луганської області. Угу. Там мої родственники, а ви їх убиваєте. От вони їх убивають. Вони убивають в станіці, де я родилась. Убивают там мальчик. Кто смеется? Что ты смелся потом? Покажи свою. Чтобы я Покажи свою камень. Убийцев. Трусливая тварь. Вот это вот бойцы, посмотрите, подонк, он вот смеется. Он убивает моих земляков. Покажи рожу твою. Покажи, чего боитесь, всяких боимся убивают. а вы не вважаєте, вважаете, что террористы убивают мирных Вони вбивають мирних жителів. І Убийцы підкривали. Десятимісячні терористи, ребята. Покажіть десятимісячних терористів, яких вони убили. Так, це сепаратисти обстрілюють. Десятимісячні да, сепаратисти і бабусі. Приватний сектор. Є куча відео, де вони обстрілюють приватний сектор. Ребята, роздайте листовки журналістам. Лістовки роздайте Зінурану. А, тобто ви так, вважаєте, що Гіркіна і Стрілков не вбивають мирних жителів? А пошли ви зі своїм Гіркіним туди, куди він. А чому ви да. посилаєте? Тому що так хочу. Чому? Ну, Тому що так хочу. Ага. Так, тобто ви за терористів Зрозуміла ваша позиція, ви нікому не цікава, особливо нормальним людям. Добре, зрозуміло. Терористка ти. Терористка ти. А, ну як бачите, газета Вєсті У них Ну ми бачимо, а терористи обстрілювали приватний сектор. Є куча відео. Ми відтуди родимо. Какая разница? Газета Вести, но он газета Вести видно с того боку. Газета Вести, ну видно. Ну мы знаем, образцы. Какая разница? Какая разница? И что? Картинка изменилась? Газета весть. Картинка изменилась Кремля. А это откуда? Из кремля. Это за деньги Кремля. А это откуда? откуда? Воевать, да. Это откуда? Из Египта, из Кремля? Молодец. Решу, да, вы это по Это все время. А говорит? Рыха ты. Продаваться журналисты, откройте глаза. Посмотрите своими глазами, что происходит. Возьми на дам жопе, блядь. Во, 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 это культура. Европа. Вы заседаете в Верховной Раде. Они вас натравливают. Потом Донбасс, Там близко к Китаю. Террористы, я скажу, тут продаж не Ну, бач, что нас обзывают продаж журналистам. И мы тут и позакрывали своих очков. Ну, бач, бач, тут все продолжается. Намагаються виступати актори, які звинувачують бійців батальйону. Так, проплачені актори їх вони вважають доказом газету «Вєсті», говорять, що, ну, наприклад, бійці батальйону Донбас або наша армія це вбивці. А на питання про те, що терористи роблять, вони говорять, що які-то терористи, десятимісячні пенсіонери, Тобто, ну… в Україні незалежний суд. Бачите, тут об'єдналося кілька мітингів. Ми розуміємо, що навіть зараз справедливий суд це можливість також посадити тих людей, які зараз працюють проти американського. Ми маємо тут і тільки засудження, які відпрацьовували політичне замовлення для Неховича і його обміну за Харківська. В шості генерального прокурори багатьох інших реальности тим, які доснували Україну, ми бачимо, що відбувається зараз на сході і для нас важливі також, щоб всі ті злочинки, які зараз злечі, в ході, а можна вам ще питання? От ну ці от актриси обзивають бійців батальйону Донбас терористами. Чи вважаєте ви це правдою? Звісно, ні. не та чому ви говорите? Зачем вообще обращать внимание Если на... Нет, мы не свертаем, но журналисты. вот я ребята, б б бачу, да, какие журналисты привернули то, увагу. Потому что от... им нужен дешевый пиар. Просто так, так. И... это, это мое мнение. пошли туда, они бы покричали, разошли, да. чертовая мать. Это дешевый пиар, ей нужна Зачем их поддерживать? Зачем обращать внимание? Ну, собака гапкает, вы прошли мимо урна, он стоит. Ты прошел мимо урны. Когда нужно, ты бросил на нее это самое. Вот то же самое. Да? Это, ребята-герои, которые там, извините, защищают нас, наших детей. Кровь. И тех же судей, и тех же депутатов. Которые потом продают это все. Понимаете? А мы требуем, чтобы Кивалова геть с Верховной Рады всех их разогнать, матери, которые взяточники коррупционеров, Всех разогнать. Вот, это наши Мы не верим, конечно, о чем вы говорите. Это проплаченные люди, и тут их много всегда будет. <настанавливает> Як бачимо, у наших бійців нової форми, куларові каски. Це не може не радувати, що наші хлопці вже з'явились такий екіп військовий. А він є тут. Що ж нічого страшного? Я покажу помазувати.

и завтра мы будут мы посылать, дан глаз, убивать вас. Она какая-то мать. Покажите, что покажите, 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 убивает, покажите, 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 убивают. покажите, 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 Девочки, девочки, подойдите ближе. Кому вы её показываете? Покажите, покажите тем, которые убивают. Кого они убивают и кого не защищают. Смотрите, кого не убивают и кого защищают. Девочки, подойдите ближе. Здесь стойте, я стою. Стою здесь. Здесь стойте. Як бачите, нічого цікавого. Це актриси якихось театрів місцевих, невідомих, плачена акція. А що ви хочете сказати цим плакатом? Доброго дня! До кого ви закликаєте? До Путіна це? Київ напав на Донбас, а не Київ напавбас на Київ, а не, не Москва, напал. не кремлівські окупанти, ні Київ напав Росія. а Тобто, напала, там, а тобто Київ... там немає російських найманців. Ви так стверджуєте найманці так? Найманці, найманці є безусловно. Я не трісаю ну говорять. Ну там от, от ви вважаєте, що найманці з Йорданії, з Іраку, з Чечні, з Усетії. Це нормально, так? Каких бывают людей там. Найманцы есть с обеих сторон. На, этой, на Майдане, когда делали эту революцию, было две сотни Нидерланд, из Нидерландии. Поруби, когда представлял сотни, он говорил, вот это Сашко руководит сотни из Нидерланды. Есть еще женский батальон. То есть найманцы были от всех. На Майдане были и из Польши, прямо удостоверения показывали полицейские, польские. Найманцы со всех сторон. ЧВК, частные военные компании от Америки воюют в Украине. Естественно, от России частные какие-то группы приходят, это я не отрицаю, но... А можно вам а где вы такой термин узнали ЧВК, частная военная компания? Из интернета. Із інтернета ви юзаєте інтернет. А, ну звісно ж, Сейчас і Америка говорить, що что... а де, якщо не секрет, ви прочитали от про ці чевика. Я вам наставлю телефон. Дайте мені ваш енект. Ні, ну приблизно пишу. ви можете назвати ресурс, який з mm. якого ви прочитали. Я ну, ну, вот, вот говорим, я не помню, писал, как писал, называются что что эти ресурсы. Там там вот я читаю Беркута Игоря, и, и, и там ссылки идут. Укрнет читаю журнал Компакт немецкий, а также вы володете немецкой, перевожу через этого переводчика Google. Вот, э, очень много э, выступления депутатов европейских тоже слушают, э, э, которые в переводе даются. То есть это, это не секретная информация, зайдите в интернет, нажмите ЧВК, частные военные компании, и они высыпятся вам градом. Да, сейчас в мире, и Америка перестала... Я знаю, я, например, гурхии, там и так далее. Они официально военные. не вступают в войну, но их ЧВК по всему миру воюют.

На 50 років в аренду отриму Не, оца я, я зрозумію, і в цьому я вас підтримую. Але саме я питання Путіна агресії Путіна людей. Не, ви вважаєте нормальним, що Путін окуповує Крим і намагається окупувати Донбас? Він окупував, він купував. Була відео говоріть. Ви говорите одно, я другое. Люди провели там референдум а Донбас. Донбас Ваш референдум і Донбас прольов і всі незаконно була купа доказів, що це незаконно. Можна говорити, що не... а законно було. А, а тобто це... ваша позиція, що все законно, терористи там знаходяться законно, окупанти нічто приватні незаконно, армії, і ГРУшники нічто, законно, закону. Законуєте власть, незаконно, на сіла, незаконно збросила Януковича. Тобто, це, так, це, це І ви не підтримуєте так звані терористичні організації, ДНР. Я, і ЛНР? Я нікого нічого не підтримую. Добре, чудово, чудово. Я радий, що в нас а є я такі, я такі громадяни. Знає.